На Запоріжжя. Олександр Старуха, голова Запорізької обласної військової адміністрації, з нами в ефірі. Олександре, вітаю.
Вітаю.
Запоріжжя під постійними ударами, і Київ тепер відчуває на собі те, що відчувало Запоріжжя, починаючи фактично від лютого. Скажіть, будь ласка, яка станом на сьогодні ситуація з прильотами, що у вас з інфраструктурою?
Краще б не відчував, звичайно, столиця того, що відчуває тут безпосередньо ми на лінії зіткнення, тому що має десь бути спокійно, має десь бути території, на які виїжджають і виїхали вже багато мешканців із Запоріжжя після того, як 2 тижні ворог нищівним ударом завдавав по нашому місту і по нашим містам взагалі в області. Більше 70 людей загинуло. Наразі інтенсивність ударів не зменшилась особливо. Вночі і шахіди прилітали в об'єкти інфраструктури, і ракети з літака прилітали безпосередньо в місто. Але, на щастя, великих руйнувань немає. І завчора тільки наші міста-герої, там Гуляйполе, Оріхів піддавались обстрілам. 5 людей поранено, серед них одна дитина. На щастя, ніхто не загинув, і це вже, знаєте, вже оцінюється як позитивна доба.
На жаль, так. Олександре, але ми знаємо, що кілька місяців поспіль Запоріжжя витримує ці майже щоденні удари. Скажіть, скільки людей залишилося в обласному центрі?
Ну, по-перше, Запоріжжя така доля століттями, воно було сформовано як місто-форпост між диким світом і світом цивілізації, тому десь ми повернулися, були промисловим центром, центром машинобудування, зараз повернулися до своєї історичної місії. Виїхали, це перше, а друге, да, виїхала, слава Богу, скажімо, ми завжди закликаємо жінок, дітей виїздити. Виїхало дуже багато людей, десь чверть міста поза межі поїхала, а ще чверть міста проводить ночі в навколишніх селах, на дачах, там, де безпосередньо більш безпечно, де більш розсіяна, да, територія, і удари ворога не наносять і не зможуть нанести таких вражень з великими жертвами. Ну, така ситуація. Це правильна історія. Люди мають головне зберігати своє життя і здоров'я, тому що зруйновано відбудуємо і ще краще буде, а життя не повернути.
Ну так, тобто в цьому випадку цивільне населення теж використовує практику військового розосередження на місцевості. Ну, але теж постійно приходять інформації про те, що росіяни намагаються якось додавити працівників Запорізької атомної електростанції і заставити їх підписати з собою контракти, не гребуючи при цьому навіть викраденням працівників. Є якась нова інформація з Енергодара?
Ну, з Енергодара інформація, те, що ви говорите, вона у нас традиційна, з різними тільки відтінками. Людей як викрадали, так і викрадають. Там керівники не погоджуються. Да, керівника станції спочатку викрали, він не погодився.
Не погодились інші керівники, їх викрадають, катують, там потім, слава Богу, відпускають до нас, для того, щоб прибрати лідерів безпосередньо і зламати волю людей. Разом з тим, тут проблема ж не стільки там, я не розумію, чесно кажучи, ну, вони просто роблять це, тому що вони, ну, негідники, подонки, ну давайте говорити, як є. А по атомній станції це нічого не вирішить, тому що вони регулярно нищать інфраструктуру. І на цьому тижні НАЕК «Енергоатом» повідомляв, ну і ми це знаємо, що були знищені лінії електромереж, знову порушене енергопостачання, знову вмикались дизель-генератори потужні, щоб забезпечити охолодження зони активних реакторів і не допустити більш складних наслідків. Без демілітаризації станції нічого не зміниться. Що вони там намагаються підписати, там людей примусити, це фількіна грамота, все, але без демілітаризації і виведення військ на станції безпосередньо навколо неї, загроза, вона постійна. Ми, звичайно, що всі вже звикли до цього, всі, якби вже, знаєте, як чашка, коли повна, в неї скільки не наливай води, хоч літр, хоч каплю, вона вильється. То всі вже наповнені, в цьому плані мало реагують, але ситуація періодично досить складна і досить така критична. З іншої сторони, ми всі готові, навчання всі проведені, синхронізовані плани евакуації. Єдине, що дуже складно людям, які мешкають в Енергодарі, тому що опалювального сезону не буде. Місто, нагадаю, опалювалось безпосередньо від використовуючи вторинне тепло атомної станції. За вчора 147 людей лише виїхало, 10 дітей. Це порівняно з тим, що по 2000 виїжджало і могло врятуватися на окупованій частині нашої держави. Наразі у людей єдина можливість уїхати через Крим чи інший напрямок, через, ну, треба рятуватися, там залишатися вкрай небезпечно.
Угу.
Окрім невеликої частини працівників станції, які є заручниками для нас всіх, треба це визнати, для всього людства, для того, щоб утримувати безпеку ядерного об'єкту.
Дякую, Олександре. Олександр Старух, голова Запорізької обласної військової адміністрації, був з нами в ефірі. Далі.